Доброго вечора. Ось дивіться, по вартості. Є у нас ключове слово "перила з нержавійки". Його ключові слова від 100 до 1000. В середньому ставка на показ вгорі сторінки це є 5 гривень. Вам десь буде потрібно витрачати від 7 до. Ой, тобто від 6 до 7 гривень, плюс-мінус. За один клік. Ось в середньому конверсія виходить цей 1% зі 100, тобто 700 гривень на одну заявку. Це в самому кращому випадку, якщо ми гарно зробимо сайт і все буде зрозуміло. Тобто 700 гривень плюс-мінус одна заявка. Ну, чи ви будете її продавати, тобто з цієї однієї заявки тут чи треба вже дивитися. Так само, от стовпчики, вони паркувальні стовпчики. А ну, якщо ми ще виберемо вироби з нержавійки. Вироби із нержавійки. У вас такий дуже нішевий бізнес. Так, вироби з нержавіючої сталі. Ну, тут є от від 2,5, але потрібно те саме зрозуміти, що йде з нержавійки. Давайте ми включимо ключове слово і подивимося, які будуть у нас варіанти. Крім цього, вам вже треба буде інше зробити, тому що ось є ось ограждення лестницы із нержавіючої сталі. Тобто є так званий Google Shopping, який так само продає. Но ваш сайт не можна зробити Google Shopping, тому що у вас сайт візитка. Тобто вам потрібно, так би мовити, зробити швиденько інтернет-магазин і вже там продавати. Тому що, наприклад, і там буде дешевший клік і будуть більше потенційних клієнтів саме частних господарств. Тобто, якщо ви хочете зробити на приватні, то там тендери, там дорожники і тому подібне. Ось. А тут, наприклад, у нас є покупки. От дивіться, в покупках є ось повідомлення. Ось перила з нержавійки 1500 гривень, перила з поруч з нержавіючої сталі 3500, ось такі і такі варіанти. Тобто тут є варіанти по цьому, і тут ви бачите, конкуренція менша. Тому що кидаються різноманітні товари, не всі, скажімо, будуть цей. Ось. Тут все одно є різноманітні наброски, і тут менше будуть склікувати ваші конкуренти і більше буде там. Ну, вам буде потрібно вже інший варіант. Тобто це має бути магазин, не цей. Тому що, от, наприклад, Care Consulting. Заходимо сюди.
Ось, і в них вже ось є сайт. І в них є вже опори із нержавіючої сталі. Тобто тут вони стовпчики продають. Хоча там були показники, ось тут стовпчики. От, гарніровані опори, опори освітлення. І цим всім речам вони продають. Тут нержавійка, тут нержавійка. Тобто ми можемо щось, ну, промовський сайт він взагалі така річка погана. Можна зробити якийсь такий сайтик на цьому, підключити Google Shopping і вже там займатися більше бізнесом. Можемо протестувати на вашому сайті, подивитися, які будуть дії, відбійники з нержавійки, но питання <coughs> просто, хто ваша цільова аудиторія. Якщо ваша цільова аудиторія це є підприємства, то треба один вид бізнесу, ну, тобто один вид реклами. Якщо це є прості, прості речі, прості люди, скляні перегородки, ага, це вітринні бізнеси. Ось, скляні перегородки з малюнком, звукоізоляційні перегородки. Ось, скляні перила та огорожі. Угу. Ну, тобто у вас будуть такі більш такий бізнес. Тут можна все попробувати, але давайте ще глянемо скляні перила та огорожі. Ось, що воно відбувається по ключових словах. Ось, бачите, тут немає запитів, а запити, давайте так, скляні перила. Ось, скляні перила, ми бачимо 2,44 в середньому, 3-4 гривні за клік. Ось ми можемо зробити декілька компаній, тоді перевірити, ну, все зробити добренько, так як у вас має бути. У мене схожа компанія є по воротам гаражним, у них там також ми робимо сегмент по ваших всіх послугах. Тобто у вас буде 6 рекламних компаній, кожна рекламна компанія в середньому десь буде з'їдати по цьому, і ви вже будемо підраховувати як і що. Но сайтом ще буде потрібно попрацювати, я вам накидаю план робіт, що треба зробити. Тут все попрописую правильно, щоб у вас було все окей. І цей. Або інший варіант тоді ще до цього сайту робити інтернет-магазин. Там підключати, ось так як я вам показав по Google Shopping, і звідти вже будуть більше кліків. Наприклад, клієнтові по воротах Google Shopping дає більше заявок, і вони є дешевші, і дає більше дзвінків, ніж цьому, тому що пошукова реклама в тому розумінні є дорожчою. А у вас буде потрібно відтестувати це все я поналаштовую, налаштую конверсії, налаштую рекламну аналітику, все вам поналаштовую, з WordPress я знаю, все його пооптимізовую, так як має бути, і буде у вас, скажімо, досить хороший результат. Дякую за увагу, пишіть запитання, буду радий відповісти.